Коли ми йдемо до Ісуса з якоюсь проблемою, про що ми йому говоримо і як ми йому говоримо? Знаєте, я зауважила за роки життя з Господом, що мені досі хочеться Ісуса вразити. Знаєте, я йду до Нього, у мене конкретна проблема. Наприклад, я вам скажу, був час, коли я, ну, посилено молилася за своїх дочок, щоб вони вийшли заміж, може, комусь з вас знайоме це прохання. Все буде добре, Ісус в курсі. Але коли я приходила, мені ж хотілося переконати Його, щоб Він мені відповів вже. Бо, знаєте, час йде, роки йдуть. І я ж прийшла до Нього, знаєте, я ж приходила до Нього і починала йому розказувати, чому я думаю, що Він би мав мені відповісти вже, які от є причини, пункт 1, 2, 3, чому, які в мене... Словом, я все йому розказувала так довго, я думаю, він тоді сміявся. Ну, не сміявся, він не насміхався, а поблажливо усміхався. Він все одно все знав. Вчимося перед Богом чітко заявляти про свої потреби. Не треба вражати Його красномовством, велемовством, знаєте, контекст вводити Його, перед умови, перед історію розказувати. Я прийшла з оцим, але знаєш чому? Тому що Він в курсі, Він все знає. Ідімо до Нього своєю проблемою. Плач Єремії про це пророк каже: «Виливайте своє серце, мов воду перед Господом».